На четверту колію подається на посадку електропотяг за номером сім тисяч шість сполученням Кременчук-Полтава.
десятого лютого Укрзалізниця запустила новий приміський електропоїзд під номером сім тисяч шість, який лише за дві години зможе довести вас із Кременчука до Полтави.
шостого жовтня ми його відправили на Київський вагоноремонтний завод на модернізацію і першого лютого доправили до нас на Полтаву.
Це прямий приміський поїзд з Кременчука до Полтави. Він вирушатиме з нашого міста о шостій ранку і вже о восьмій прибуде на станцію Полтава-Південна. Вартість квитка складає лише тридцять п'ять гривень. Мешканці Полтавщини тепер можуть із комфортом подорожувати електропоїздом. Він рухається з Кременчука до Полтави через станції Галещина, Козельщина, Ганнівка, Кобеляки, Ліщинівка, Санжари та Перещепинська. Цікаво, як воно бути однією з перших пасажирок модернізованого електропоїзду.
Я взагалі то переселенка і зараз їду до Слов'янська, і треба мені пересісти буде у Полтаві, там далі їхати. То взагалі я не місцева, тому це перший раз. Дуже рада, що таке новеньке зробили, пахне ще запах навіть новий. Я не розраховувала, я просто купила квиток, сіла, думала, буду їхати в електричці. Коли я раніше їздила, ну, звісно, це я вперше таку бачу, якщо ми говоримо про приміську.
Сучасний електропотяг має пандуси, кріплення для велосипедів, зручні сидіння та інформаційні табло, а також вбиральні зі сповивальними столиками, щоб навіть найменшим українцям та їхнім батькам було зручно подорожувати. До кінця цього року залізниця планує модернізувати та поставити на маршрути в регіоні ще принаймні два схожих електропоїзди. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.